16 лютого в Українському культурно-інформаційному центрі Міністерства культури України відбулося свято «Звучи, рідна мова», яким працівники культури розпочали цикл заходів до 200-річчя народження Тараса Григоровича Шевченка. Учасниками свята стали представники Асоціації національно-культурних товариств Севастополя. Глядачами ж були курсанти Академії ВМС імені Нахімова.
Свято «Звучи, рідна мова» працівники Українського культурно-інформаційного центру Міністерства культури України провели напередодні Дня рідної мови, що за рішенням сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО відзначається кожного 21 лютого, починаючи з 1999 року. Мова – основа духовного життя народу. Втрата її, як казав великий український письменник Панас Мирний, смерть для його душі. Для кожного народу його мова є найважливішою. У ній втілюється погляд на світ, на самих себе. Тарас Шевченко для всіх народів є прикладом любові до своєї мови й культури. Саме творчість великого кобзаря і поєднала цього дня севастопольців різних національностей у любові до рідного слова на заході, що було організоване Українським культурно-інформаційним центром.
Каждый народ любит свой родной язык, гордится ним, считает его самым певучим, самым лучшим на свете. Поэтому, конечно, украинцы очень любят Шевченко, потому что это душа украинского народа. И, естественно, душа всегда, она не умирает, она всегда жива. Поэтому каждый раз, прочитывая Шевченко, мы находим что-то для себя новое и новое. Ну, так как мы славяне, имеем как бы тоже одну душу, да, поэтому язык Шевченко очень перекликается с нашей польской душой. Поэтому мы тоже очень любим Шевченко и стараемся его читать как на украинском языке и на польском, если есть возможность.
Мы даже люди других национальностей, мы чтим Шевченко именно за это, потому что он любил и воспевал свой родной язык. Язык – это душа народа. Нету языка – нет народа. Есть язык, есть нация, есть народ, потому что язык – это самое объединяющее. Шевченко объединил украинским языком украинский народ и все нации, которые воспевают свои языки, я считаю, что они таким образом поддерживают, показывают свою любовь к Шевченко.
Свято відкривала заслужена артистка Автономної Республіки Крим Тетяна Матар піснею на слова Тараса Шевченка «Бандуристе орле сизий».
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, Би за тобою, та хто привітає.
Виступили перед глядачами й учні шкіл Севастополя, які на чолі з працівником Малої академії наук Світланою Левон взяли участь у проєкті «Шевченко мовами світу». Завдяки цьому проєктові присутні змогли послухати твори Шевченка англійською, французькою, грецькою, голландською, кіпрською мовами та на івріті.
I count the days and nights, then lose count. Oh God, how hard these days drag on! And the years flow between them, they quietly flow by, they take away all good and bad with themselves.
Le Dniepr mugit, le Dniepr sanglote sous l'arbre avant le pli. Tout le démon, les vagues hautes s'élèvent vers le ciel pâli, la lune apparaissant derrière les sombres nues qui s'entr'ouvraient.
Свято видалось не тільки пізнавальним, а яскравим й духовним, святом, що єднає й водночас викликає патріотичні почуття.
Даний захід відіграє важливу роль у вихованні офіцерів і молоді, яка служить в Збройних силах. Творчість Шевченка відіграє ту роль будівництва нації, створює з нас, військових, патріотів і дозволяє зрозуміти, наскільки все-таки багатий наш український народ, наскільки він багатий своїм національності і колоритом. На будь-якій мові його твори, його витвори мистецтва звучать по-особливому, і це дає змогу нам поважати і вважати Тараса Шевченка по-справжньому генієм українського народу.